Добрий день, малята, добрий день. Діти, вставайте і давайте з вами потанцюємо в новорічному святковому хороводі.
Хороводі малюки потанцюють залюбки до ялинки один, два, три. Ой, зайченята вже прийшли. Хороводі малюки потанцюють залюбки до ялинки один, два, три. Ой, лисички вже прийшли. Хороводі малюки потанцюють залюбки до ялинки один, два, три. Ой, ведмедики прийшли. Хороводі малюки потанцюють залюбки до ялинки один, два, три. Ой, мавпенята вже прийшли. Хороводі малюки потанцюють залюбки до ялинки один, два, три. Ой, пінгвіни вже прийшли. Хороводі малюки потанцюють залюбки до ялинки один, два, три. Ой, конячки вже прийшли.
Хороводи малюки, потанцюють залюбки, до ялинки один, два, три. Ой, всі дружно підійшли.
Хто це стучить? О, та це зайчик-побігайчик. Ось він. Привіт. Ану розкажи нам, будь ласка, де ти бігав? Де ти стрибав?
Стриб, скок, зайчик побігайчик, довгі вушка має, весело стрибає. Стриб, скок, зайчик побігайчик, взимку він біленький, а влітку сіренький. Стриб, скок, зайчик побігайчик, від вовка і лисички швидесенько тікає. Стриб, скок, зайчик побігайчик, а коли втомився, то спатоньки лягає. Стриб, скок, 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 стриб, скок.
Стрип, скок, стрип, скок, зайчик побігайчик. Ось такий красивий у нас зайчисько, да? З такими вушками довгими. А ви знаєте, діти, зайчик попросив, щоб ви заспівали для нього пісеньку. Що будемо робити? Ну, давайте заспіваємо. А він посидить, трошечки відпочине і послухає, бо він уже так настрибався за день. Сідай, слухай нашу пісеньку.
Стрип, скок, стрип, скок, зайчик побігайчик. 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 І трошечки швидше заспіваємо про нього пісеньку. Стрип, скок, стрип, скок, зайчик побігайчик. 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 Сподобалася тобі наша пісенька? Бачите, посміхається. Я думаю, що дуже-дуже сподобалося. Молодці, діти. А наш зайчик-побігайчик уже усівся під ялиночкою і чекає, поки ми заспіваємо для нього пісеньку про ялиночку. Давайте згадаємо, діти, з вами третій куплет нашої пісеньки, а потім заспіваємо її всю від початку до кінця. Слухаємо вступ, а потім слухаємо уважно слова третього куплету із приспівом. Не співаємо, коли я співаю, а співаємо одразу ж потім. Приготувалися. Ми співати любим, любим танцювати. Повторюємо, діти. В нас малят сьогодні новорічне свято. Ваша черга. Ой, ялиночка, славна ти, славна ти. Повторюємо. Дітям радісно посвіти, посвіти.
Молодці!
У малят ялинка в пишному уборі, вогники веселі світять, наче зорі. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Нас ялинко люба, не коли голками, веселися завжди з нами малюками. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Ми співати любим, любим танцювати, нас малят сьогодні новорічне свято. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти.
Ну от, діти, ми вивчили з вами новорічну пісню про ялинку. І тепер ви можете із друзями водити навколо неї хоровод, співати і танцювати. А наш зайчик теж запросить своїх друзів і буде в лісі з ними теж водити хоровод. А на цьому будемо сьогодні з вами закінчувати наше новорічне веселе заняття. І заспіваємо один одному, і зайчик нам заспіває. До побачення!